Виконуємо номер два крапка сорок три із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка сорок три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Завдання перше. Фермерка зібрала урожай зерна та засипала його в засік, що має форму прямокутного паралелепіпеда дванадцять метрів завдовжки і вісім метрів завширки. Зерно насипано в засік до висоти дві цілих п'ять десятих метрів. Щоб дізнатися, скільки важить усе зерно, зважили ящик нуль цілих п'ять десятих метрів завдовжки і нуль цілих п'ять десятих метрів завширшки і нуль цілих чотири десятих метрів заввишки, ущерть наповнений зерном. Скільки важило зерно в засіку, якщо зерно в ящику важило вісімдесят кілограмів? Яким буде виторг фермерки від продажу всього зерна та за гуртовою ціною, що складає шість тисяч гривень за одну тонну? Приступаємо до виконання. Знайдемо об'єм зерна у засіку. Для цього дванадцять множимо на вісім і на дві цілих п'ять десятих. вісім на дві цілих п'ять десятих – це двадцять, дванадцять на двадцять – двісті сорок метрів кубічних. Об'єм зерна. Тепер знайдемо об'єм зерна в ящику. Для цього нуль цілих п'ять десятих множимо на нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих чотири десятих. нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих чотири десятих – це буде нуль цілих дві десятих, і на нуль цілих п'ять десятих це буде нуль цілих одна десята метрів кубічних. Об'єм зерна в ящику. Оскільки об'єм зерна і його вага величини прямо пропорційні, то розв'яжемо задачу далі за допомогою пропорції. нуль цілих одна десята метрів кубічних важить вісімдесят кілограмів, а двісті сорок метрів кубічних х кілограмів. І у нас пряма пропорційна залежність. Складаємо пропорцію. нуль цілих одна десята відноситься до двохсот сорока як вісімдесят до х. Використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І тепер знаходимо х. Для цього добуток двісті сорок на вісімдесят поділимо на нуль цілих одну десяту.
Отримаємо двісті сорок помножити на вісімдесят, це буде дев'ятнадцять тисяч двісті. І поділити на нуль цілих одну десяту, отримаємо сто дев'яносто дві тисячі. Отже, у нас сто дев'яносто дві тисячі кілограмів. Переведемо тонни, це буде сто дев'яносто дві тонни. Наше зерно у засівку буде важити сто дев'яносто дві тонни. А тепер дамо відповідь на друге питання задачі. Яким буде виторг? Для цього сто дев'яносто два, бо за одну тонну шість тисяч гривень. Тому за сто дев'яносто дві тонни сто дев'яносто дві множимо на шість тисяч. Отримаємо один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі гривень. І пояснюємо, це виторг фермерки. Записуємо відповідь до першого частини задачі сто дев'яносто дві тонни і до другої один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Номер два крапка сорок три із підручника Геометрія вісім та шість крапка сорок три із підручника Математика вісім виконано.